Система переміщення поранених за допомогою ношів на колісній базі Тачела забезпечує швидке транспортування пораненого з позиції до точки евакуації. Транспортування пораненого здійснює одна особа. Тачелу можна штовхати перед собою чи тягнути за собою, застосовувати стропу, щоб зменшувати навантаження та звільняти руки під час транспортування. Непроколювані колеса з пінополіуретану є легкими і водночас забезпечують прохідність в лісі, мокрий ґрунт на пересічній місцевості. Кліренс колісної бази 35 см, а висота тачели над землею 42 см, що дозволяє зручно покласти пораненого на тачелу, а також забезпечує її стійкість та непомітність над поверхнею. Тачела гарантовано витримує навантаження в динаміці та статиці 140 кг, що дозволяє транспортувати пораненого в повній амуніції. Тачела – універсальна платформа і може використовуватись для перевезення боєкомплекту, зброї, припасів від точки висадки до позиції. Мобільність та портативність тачели дозволяє здійснити її спорядження для використання за 2 хвилини, при необхідності перевозити в багажнику автомобіля. Тачела випробована військовими для перевезення поранених, боєкомплекту і статичного навантаження більше 140 кг. При переміщенні пораненого на тачелі швидкість пересування зростає в 3-5 разів, що забезпечує швидке доставлення до точки евакуації.